Коли ми говоримо про футболістів, ти маєш налаштуватися на гру психологічно, запрограмувати своє тіло на якісь навантаження, ти маєш вийти на розминку, потім розминка закінчується не почавшись, ти йдеш в бомбосховище, потім ти повертаєшся з бомбосховища через певний період, ти знову починаєш розминку, і за 3, 5, 7 хвилин до все ж таки другої спроби, другого дубля починати цей матч, ти маєш знову прямувати в бомбосховище. І це коло, майже дантівське коло пекла, вже заходить на третій раунд. Однак давайте спробуємо якось переналаштуватися, налаштуватися на хороше, як це роблять наші чудові сьогодні глядачі. Друзі, ну, як ми не намагалися абстрагуватися від, як я сказав, усього довкола футбольного, але, на жаль, погані новини. Ви чуєте цей звук. І розводить руками Дмитро Хомченовський, Єгор Твердохліб. Тривога у Дніпропетровській області. Тривога на другій хвилині матчу, і тому Роман Блавацький чекає офіційного оголошення і знову, знову вказує командам і глядачам, що треба прямувати в бомбосховище. І у нас зараз на годиннику 17:15. Якщо в дитинстві ви мріяли про винахід машини часу, то вітаю всіх, ми це зробили. І сьогодні, 7 травня, переносимося у 15 березня, коли тут же мав відбутися перенесений матч 21-го туру між Кривбасом та Лівим берегом. Тоді через серію повітряних тривог у Дніпропетровській області гра перервалася на 94-й секунді з боку когось з суперників. І Денис Кузик знову починає цю атаку. Крос з місця лівого захисника. І тут Механі вже має першу відміточку за вдало виконану роботу у двобої з Даніелем Сосом. Знову передача на Когута. Когут грає на Косовського. Косовський хороше переведення. І з позиції правого захисника зараз робив цю передачу Олег Соколов. Почалась така пожежа. Хоча для Кривбаса зараз слово пожежа, ну, воно не дуже приємно, асоціюється з неприємною подією, яка сталася в офісі клубу на базі в Родіні. Тоді постраждало адміністративне крило на другому поверсі. Ну, генеральний директор клубу Володимир Баєнко вже заспокоїв усіх. Зараз було дуже небезпечно. Я хочу сказати, що не мав, але принаймні міг зараз забивати Максим Задірака. Можливо, якщо повірив в свій фарт, а Задірака насправді, знаєте, є в нього таке відчуття позиції, така певна футбольна чуйка. Передача вже була від людини, до якої ми звикли в іншій іпостасі в цьому сезоні. В центрі поля Микитишин. Микитишин розкручує Соколова. Микитишин, не зрозуміло, кому була ця передача. Буде другий шанс, буде призова гра для Артура Микитишина. Удар право від Микитишина! Добрий день. Добрий день. Це щось перше таке Більш-менш конкретне від Кривбасу, не рахуючи удар з підбирання від Дениса Кузика. Контролював, мені здається, все тут Максим Механів. Повітряний двобой. Виграють футболісти лівого берега. Кузик чекає забігання. Вирішує грати через центр. Грає через Микитишина. Микитишин, яка передача на Кузика! 1-0. Перша ж непересічна дія. Перша ж креативна дія у виконанні Кривбасу. І рахунок відкрито. Класний момент, насправді. Давайте розбиратися, що тут сталося, як вони все ж таки зламали цей лівобережний замок. Ось ситуація. М'яч у Кузика. Забігання робить Вакулко. Шастл тут супроводжує Кузика, той грає у стінку з Микитишиним. Ось ключова дія. Дивіться, ось ця передача від Микитишина на Кузика. І хтось полюбляє говорити, що воротар відповідає насамперед за ближній кут. Я ніколи не був прихильником цієї тези. Воротар відповідає за ворота. І ви знаєте, такий, ну, не надто потужний, але дуже технічний удар від Дениса Кузика. Від Романчука ледь не загубили м'яч за бокову лінію футболісти. Ох! Яка спроба від Микитишина, футболісти Кривбасу. Микитишин доводить, що вміє ось такі маленькі дива робити. Прихований удар. Удар майже без підготовки, удар з такої, я б сказав, неочікуваної позиції. Вирізає щічкою, закручує в бік дальньої дев'ятки і м'яча Артур Микитишин. І в центр на Сосу. Соса з м'ячем. Соса видріпав цей м'яч. 3 в 2. Може бути атака. Микитишин ліворуч. Є там Задірака. Микитишин. Ні. Дуже довго і Семенов, як служба порятунку, не вичікує тут. Абсолютно конкретно діяв Дмитро Семенов. Кутовий від Кривбасу. Знов виграє повітря цього разу Даниїл Сухоручко. Подача від Кузика. Кузик на ногу прьох! Красиво, красиво від Максима Задираки. Неймовірним зусиллям волі я зараз стримую, щоб вже в котрий раз в цьому чемпіонаті не порівнювати такі удари з... Хоча <laughs> дуже важко з ударом одного голландського форварда у 88-му році. Давайте додивимося цю атаку Кривбаса. Соса. Ні, не б'є. Хороша передача на Твердохліба! Що він робить? Ха-ха-ха!
І головне навіть не що він робить, а як він це робить. Як в кожному турі і майже в кожному матчі Єгор Твердохліб робить такі речі. З будь-якої позиції, з розворота, з напівоберта, спиною, головою, лівою, правою ногою. Твердохліб забиває свій 12-й гол в чемпіонаті. І починалось з того, що сам Твердохліб тут цей м'яч відібрав у Сергія Косовського. Класна передача від Соси. І рикошет. Давайте дивитися від кого. Від кого цей рикошет? Від Дмитра Семенова. Да. Механів просто супроводжував поглядом траєкторію цього м'яча, констатуючи, що це 12-й гол Твердохліба. Два вінгери, 94-й Максим Задирака, праворуч, 20-й Артур Микитишин ліворуч. Шастал. Шастал був момент, але Конате наздогнав його, не дав йому можливості зробити якусь результативну дію. І хороша передача і хороший момент від Данила Сухоручка. Міг він зараз залишити клуб, названий на його ім'я. Ну, клуб, який існує, скажімо так, в пабліках, не офіційно. Клуб нападників, які ще не забивали в цьому сезоні. Подача на Сосу. Соса приймає м'яч. Соса! Передача, здається, на Микитишина. Не дуже зручна була траєкторія, висота цього м'яча. А зараз дуже здорово грає! Андрій Понедільник прибрав під себе лівою, несподівано намагався влучити саме в ближній кут воріт Механіва. Сьогодні один такий м'яч вже Механів, ну, не хочу говорити, запустив, пропустив. Коли забивав Кузик, але там було метрів все ж таки 6, а тут, напевно, 16. Луньов намагається пресингувати Семенова. Дуже високо грає Понедільник. І дає це свої плоди. Соса має віддавати зараз ліворуч. Соса! Ну, щось сьогодні дивовижно відбувається. Даніл Соса забив. Перше з 20 жовтня. Ви розумієте? А, ну-ну. <laughs> Ось так реагує команда. Я так розумію, що багато було жартів щодо Даніеля Соси і... Прорвало. А так мостився під цей м'яч Соса, чесно кажучи. Давайте подивимося. Ну, тут, да, можуть бути якісь, можливо, невеличкі претензії. Відкривався твердохліб під цей м'яч, але Соса всім своїм виглядом показував, що зараз буде удар. Так показував, що, чесно кажучи, я думав, що його не буде. Взагалі, останнім часом виникало таке враження, що Соса має якусь фобію до ударів по воротах.
Гонзалес. Хороша передача. Твердохліб, Твердохліб, Твердохліб! Що він робить? Що робить ця людина? Ви знаєте, багато хто ставить під сумнів, наприклад, перспективи Єгора Твердохліба отримати виклик у збірну. Дивишся і бачиш такий рівень майстерності, то виникає думка про те, що заслуговує Єгор Твердохліб принаймні виклику ось на товариські матчі, які у Канаді зіграє збірна України. Давайте ще раз подивимося. Ставить корпус, прокидає м'яч, під себе прибирає і зряче. Ну, класна передача від Гонсалеса. Відкриття, чесно кажучи, цього матчу для мене цей хлопець. Ну, це просто на майстерності. Все зроблено. Тут відчуває кожен клаптик поля зараз Єгор Твердохліб. Кожен. Коли гравець на рефлексах робить такі речі, то для мене це майстерність. Беззаперечно. Все. Кривбас виграє 4-0. Кривбас наздоганяє Полісся та Карпати. Кривбас в перегонах за Єврокубки.